Я люблю читати вголос. У мене навіть коли діти народилися, я не дуже знала, що робити. <laughs> Я вміла з ними гуляти і читати. І мені ці дві, ну, якби, основні активності були найзрозуміліші. Але потім дівчата, коли народилися, я стала писати огляди про дитячі книжки, все, що ми читаємо, і дуже вдячна тоді було, з'явилися перші такі сайти літературні, Барабука, Читомо, був дуже, дуже класний Букмолі, зараз, на жаль, його вже немає. І я у них вела блог, наприклад, писала взагалі, мене ніхто не рецензував, не сильно там не обмежував, не змінював тексти, просто писала все, що ви придумали. І я писала от в Букмолі, в Барабуку писала про дитяче читання, і це мене так рятувало. Мені здається, це була моя така арт-терапія, коли важко з маленькими дітьми. Я тікала в книжки і їм читала. Мені весь час так подобалося, що можна переключитися з побуту. Щоб він ходив купляти нам продукти. Потім вона зістрибує з гойдалки і біжить додому. Мама рада, що Ольга вже прийшла. Де ти так барилася? Питає вона. Я заходила до Евеліни, відповідає Ольга і ставить молоко в холодильник. А тоді завернула на ігровий майданчик. Ці книжки скандинавські, вона дуже затишна. При тому мене вражає, як вони поєднують, наче таке відношення, от скандинавські автори. Мені подобається там Марія Пар, норвезька автор, мені завжди подобалась там Астрід Ліндгрен, це не з сучасних, мені подобається, ну і зараз я їх всіх там не назву, але взагалі у них є така загальна ну вони так вміють, що у них про реальні події розповідається, але так затишно, наче казка. Розповідається про важкі моменти для дитини, але тут же їй підставляється рука дорослого. І от у цій книжці «Вісім, скоро дев'ять» про дівчинку Ольгу, у якої мама чекає братика. І дуже сильна там загроза, що він може народитися раніше. І передається це через погляд дитини, що взагалі, ну, майже про братика нічого не говориться, говориться, як вона живе, а потім раз і мама у лікарні, і братик народився передчасно, і дитина далі проживає своє щоденне життя, але вже дорослі теми, наче як бісеринки туди вшиваються в текст. І от мене це вражає, я насправді дуже хотіла б так вміти. І ти читаєш книжку дитячу, але розумієш, що її можна читати на декількох рівнях. Читати і дитині у 8 там, років, 9, і 11, і дитина це, ну, відчує вже як про молодшу героїню, але на себе примірить. І можна мені як дорослій читати одночасно, і я буду теж ці теми для себе знаходити актуальні.
Ніхто в класі не розуміє, про що каже Ольга. Лоло довелося пояснювати. Інкубатор – це скринька, де зберігається таке саме тепло, як у маминому животі. Дітям, що передчасно народилися, у кімнаті надто холодно. Тоді сиплються запитання: то хлопчик чи дівчинка? Хлопчик. Який він завбільшки? Може, трохи більший за морську свинку. Він щось уміє? Так, він уміє махати ручками. Як його звати? Не знаю, здається, Тео. Дякую, Ольга, підсумовує Лоло, це гарна новина. Тепер переходимо до математики.